Давайте разом збиратись на день народження до моєї сестрички. Їй виповнюється вісімнадцять років. Я тільки що хотіла згадати, як прийшов мій день народження вісімнадцять років, але, чесно кажучи, не пам'ятаю. І взагалі не пам'ятаю деталей, можливо, десь в мене є в архівах відео чи фото, бо моє вісімнадцятиріччя було одинадцять років назад.
Таю.
І здається, що я тоді мало фотографувала та робила відео навіть для домашнього архіву. Як бачите, я вже поснідала, посушила волосся та збираю подарунок. Така собі запаковка вийшла. Подивіться уважно, які самі речі я вирішила дарувати своїй сестрі. І одразу ж напишіть, чи сподобався би вам такий подарунок на вісімнадцятиріччя. А також напишіть, що саме вам подарували на вісімнадцятиріччя. Мені буде цікаво почитати. Далі завершуємо збирання, трошечки мейкапу, зачіска та одяг. Останнім часом я обираю такий легенький натуральний мейкап. Далі примірка одягу, бо насправді у мене не було заздалегідь часу вирішити, що вдягати, бо мене запросили неочікувано. Але нічого, я швиденько зібралась, підібрала образ. До речі, напишіть в коментарях, як вам такий простий образ. Я сильно не пам'ятаю, але здається, я тільки один раз одягнула сукню цього літа. Ну і босоніжки. Якось так вийшло. Далі я замовила таксі і дуже не очікувала, що в таксі буду слухати книжку. Здається, це польська аудіокнига. Далі я пішла шукати іменинницю, але вийшло так, що заклад мав працювати на годину пізніше від святкування. Тому я пішла шукати сестричку в парку. Там ми очікували, вона розгортала цей подаруночок, їй сподобалось. Година пройшла, і ми пігнали у заклад. Мене запросили у суші-куші. Тут великий вибір, очі розбігались, і ми не знали, що обрати на загальний стіл. Спочатку обрали для себе смачні напої, обрали суші-сет, і за довге очікування нам принесли комплімент. А це той сет, який ми замовили. Ну і звичайно, у мене є така звичка все дегустувати, тому я спробувала кожен рол, який був у сеті. Насправді, неочікувано мені сподобалось. Чому неочікувано? Бо зазвичай в Польщі я не можу знайти дуже смачні роли. Звичайно, не зрівняється з нашими українськими, які я звикла і які я люблю, але непогано. Далі я зібралась і поїхала додому. Забрала Лакі, Алдіса, переодяглась, щоб було зручніше, і ми пішли додому продовжувати святкування. Мама з сестрою наготували таку величезну поляну. Я навіть не все встигла спробувати, бо вибір був дуже величезний і порції також величезні. Малесенька така фотозона. Ну а далі ми провели час всім сімейством разом, граючи в різні прикольні настільні ігри. Ну і, звичайно, такий класний тортик домашній, до речі. Дякую, що провели час зі мною. До зустрічі у наступному відео.